Навіть не важливо, чим ми користуємося. Тут навіть питання не в засобах, не в там якості камери, не в якості телефону, навіть не в якості зв'язку, не в якості світла, навіть не в якості того, що є твоїм фоном. Навіть я вам більше скажу, що якщо говорити про цільові аудиторії, коли ми з вами знаходимося в Україні, це все на другому плані, це то неважливо. На перший план виходить особистість. Та особистість, яка перекриває все інше. І навіть якщо на задньому фоні буде руйнація, буде, можливо, не там хай-тек дизайн помешкання, то це навпаки сьогодні, ну, це правда, це про правду. А коли про правду, коли то не прикрита там технологічністю, тобто не той весь, як то, ми в Україні, ми зараз не про гроші, ми зараз не конкуруємо грошима та рівнем достатку. Це все попереду, тим більше ви зараз дуже молоді, і це теж ваша потужна конкурентна перевага. Незалежно від того рівня достатку і тих умов, в яких ви сьогодні перебуваєте як молоді люди, це все лише вашою конкурентною перевагою. Чому? Тому що у вас майбутнє, і ви все це зможете себе, ну, собі заробити, забезпечити, і ви цього можете досягнути. Але в цьому буде проявлятися ваша особистість. Це ваша спроможність боротися зі складнощами. Навіть це все дуже, дуже підкупає.
Підрозсудками.